Зараз ви знаходитеся в залі. За мною стоїть одна з неймовірних робіт Євгена Кріпа. Точніше, навіть не робота, а величезний розпис, монументальний розпис. І він стоїть посеред зали. Чому він стоїть посеред зали? Тому що ми показуємо, що ці твори, вони дуже крихкі, і вони знаходяться не в тих просторах, для яких вони були створені. І це твір, який ми бачимо далі, який називається «Біля яблуні». Ми думаємо завжди про те, що він як омаж Тимофію Бойчуку, який створив цей іконічний твір «Біля яблуні» з дівчатами, який був один з видатних бойчукістів і якого знищила радянська влада.
Уже сонце кружком, кружком нам додому лужком, лужком. Ой, ложком, ложком, крутим бережком.
Головною ідеєю було озвучити ці роботи, і оскільки ці роботи були про серпень, про тепло, то у мене не залишилося вибору. Це були, звісно, жнивні пісні, це були жнивні пісні з Чернігівщини. І таким чином ми намагалися озвучити цей серпень, це тепло.
Робили ми реставрацію акриловими фарбами по цьому, по олії. І, в принципі, основна задача була в тому, щоб чітко попасти в той тон, в той колір, який робив митець вже тридцять років тому. Основні проблемні місця це були подряпини, це був грибок, і це була вже фарба, яка вицвіла. І в деяких місцях було навіть важко зрозуміти, якого кольору вона була, і треба було вже на досвіді розуміти, в якій гамі ці деталі треба відтворити.
Майже вгадав.